Вітаю, сталкери! Сьогодні ми зануримося в загадковий світ угруповання «Моноліт» у грі «Сталкер». Моноліт – вірність незримому. Витоки моноліту сягають трагедії Чорнобиля. Чутки говорять про таємничий кристал, що з'явився з хаосу, ставши маяком нової віри. Для деяких це просто камінь, але для послідовників моноліту це пророк, народжений у зоні, що веде їх крізь темряву. Уявіть собі групу настільки відданих, настільки поглинутих своєю вірою, що вони жертвують усім заради моноліту. Ці фанатики виконують моторошні, мовчазні ритуали, підносячи молитви своєму шанованому кристалу. Вірити в моноліт означає пожертвувати всім, кажуть вони. Усередині моноліту існує жорстка ієрархія. Накази абсолютні, а вірність непохитна. Одягнені в захисне спорядження, вони рухаються з точністю, встановлюючи стратегічні блокади та виконуючи свої плани з військовою ефективністю. Життя в зоні небезпечне. Воїни моноліту щодня стикаються з жахливими мутантами та смертельними аномаліями. Їхня непохитна віра підживлює їхню стійкість. Втратити віру означає прийняти смерть. Але те, що справді огортає моноліт таємницею, це невідоме. Кристал стоїть у центрі незрозумілих подій. Карти ведуть до місць, сповнених аномалій, що ставить питання, чи справді ми розуміємо, що ізолює моноліт. Вплив моноліту виходить за межі простої віри. Дослідники вивчають його артефакти, заінтриговані тонкими, але потужними спотвореннями, які вони викликають. Моноліт – це більше, ніж просто камінь. Це віра, шепоче вітер. На завершення задумайтесь. Зона чекає. Чи наважитеся ви стати частиною моноліту? Пам'ятайте, віра може бути небезпечною. Дякую за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові занурення у світ Сталкер.